Ви можете втратити свої аліменти, якщо не знатимете про нюанс, який я вам зараз повідомлю. Так от, якщо майбутній платник аліментів, боржник, зокрема, не сплачує їх у добровільному такому от форматі, то вам доведеться звернутися, як ви вже зрозуміли, куди? Все вірно, до суду. В позовному провадженні подасте позовну заяву про стягнення аліментів, і суд видасть рішення суду, а також виконавчий лист, який є виконавчим документом. Або в наказному провадженні отримаєте відповідний наказ судовий. Це також є виконавчим документом. І в чому нюанс? В тому, що після цього всього вам необхідно буде звернутися до виконавця, до державного, зокрема. І от він зможе відкрити виконавче провадження і накладати арешт на майно боржника, розшукувати, де він там працює, коротше кажучи, робити стягнення на його заробітну плату, доходи, майно і так далі, тому подібне. Йому для цього всього потрібно, щоб у виконавчому документі зазначався номер ідентифікаційного коду боржника. Бо якщо цього немає, то виконавчий документ не відповідає вимогам закону. Це отакий от важливий нюанс. І тому, якщо ви маєте на меті стягувати аліменти в подальшому, можливо, зараз вам це не так актуально, але буквально завтра, післязавтра, місяць чи через рік-два у вас виникне ця потреба, то необхідно завчасно підготуватися до вирішення цієї можливої проблеми. І для цього вам не обов'язково робити копію номеру цього ідентифікаційного, там довідки з податкової і так далі. Необхідно просто десь собі записати номер коду, ну, скоріш за все, батька дитини, чи, можливо, матері, якщо ви з матері стягуєте. І це, ну, значно спростить можливість отримувати кошти, бо інакше це все можна робити, одначе воно буде все дуже доволі ускладнено і проблематично. Займе більше часу і більше витрат піде на те, щоб дізнатися, а який же ж номер ідентифікаційного коду у платника аліментів. Тому, знаючи ось цю таку просту інформацію, поки ви ще у відносинах, які, можливо, затухають, то краще за все запишіть собі цей номер, він вам також буде корисний і для того, щоб, до прикладу, дізнатися про все майно, яке зареєстровано за відповідною особою. Тобто цей номер ми введемо у реєстр нерухомого майна, і він нам дасть зворотній зв'язок, покаже, а яке ж майно, нерухоме, зокрема, зареєстровано за цією особою, бо, можливо, ви про щось не знаєте. Ну, але це вже зовсім інша історія про поділ майна.
Тому, якщо у вас є потреба стягувати аліменти, то звертайтесь і буду вам радити, як зробити це ефективніше. Якщо у вас ще якась халепа з аліментами, то також задавайте питання і спробую надати вам відповідь. Бережіть себе.